Погодьтесь, в таку спеку ми автоматично ховаємось в душ. <laughs> Ми ще більше хочемо води і ще більше використовуємо гелі. Тому так само запасайтесь, це важливо, бо спека ще тільки почалась. І гелів треба багато. <laughs> Замовляйте для чоловіків, дітей, для себе коханої, для друзів подарунок на всі випадки життя. А головне, беріть з собою подорож і користуйтесь. Можна як милом, так і гелем. Для всього тіла. Ноги, руки будуть в чистоті, а ще і в ароматі. Аромату чи фруктів, чи ягід. Або просто ментолова свіжість. До речі, чоловічі ще і для миття голови ідеальні, так само, як і дитячі. Поспішаємо, насолоджуємось і насолоджуємось ще додатково літом. Бо спекотне літо – це яскраві подорожі і яскраві моменти життя. Бережіть себе і миру нам!